Таке відчуття, що хтось зумисне це відтягував всередині України. Ну, у мене взагалі є підозри, що останні події, як відставка Залужного, зміна генералітету, наших воєнкомів, провал мобілізації, те, що ми бачимо, повернення Кирила Тимошенка в Міністерство оборони і багато інших прикладів. Тобто це якісь пазли не налаштування на перемогу, а сіяння тривоги, деморалізації українських громадян щодо того, чи здатні ми взагалі перемагати. З 22-го року, від того, як нам говорили, як швидко ми переможемо і будемо в Криму, як ми швидко виграємо війну, до того, як зараз не програти, а то гірше, як не капітулювати.
Можна уточнення?
Тому мене це тривога. Так.
Ганно, можна уточнення? Це тому, що не вистачає професійних людей, чи це тому, що хтось свідомо це робить? На
Очевидно, що
Занадто професійний.
користь
ні, я вважаю, що це хтось робить. Якщо ще 2 роки тому, ну, не буду казати, що я була наївна, от.